Цьогоріч наша ненька Україна святкує 31-шу річницю відновлення незалежності і у той же час бореться за власну свободу і землю у війні проти окупантів. У Рівному на головній площі провели урочистості та розташували вуличну інсталяцію «Ціна незалежності». Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України, а до підніжжя пам'ятнику Кобзарю піднесли квіти.
Сьогодні ми відзначаємо, віддаємо глибоку честь і шану для наших героїв, для тих, хто загинули за Україну, і створили таку імпровізовану алею, яка сходиться до Шевченка і до наших прапорів, для того, щоб нагадати рівнянам ціну незалежності і ціну, яку ми платимо в цій війні проти агресора.
24 серпня є визначним днем для кожного українця. Тому, окрім керівництва міста та області і військових, до заходу долучились небайдужі рівняни, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав власні життя за нашу свободу та незалежність.
В честь нашого свята, що в нас правдива віра, нескорений дух і велика тяга любові до батьківщини. І наша християнська історія освічує весь світ. Хай так буде. Слава Україні і з Днем Незалежності усіх всіх.
Тія Росія, щоб вона знищилася і пропала, щоб її більш не існувало, бо ми нічому не винні, нічого не зробили нікому. Жили мирно і спокійно, а вони щось на нас нападають. За що? Що ми безплатна раба сила для них чи ні? Такого не було і не буде. Україна була, є і буде. Слава Україні і нашим героям слава, і всім нашим діткам, і внукам, і правнукам.
Цьогоріч День Незалежності святкують в умовах війни проти країни-загарбника. Усі заходи, що передбачають великі скупчення людей, було мінімізовано задля безпеки мешканців та гостей міста.
Дії ворога спрямовані на те, щоб залякати нашу країну і порушити нормальний ритм життя. Ми не маємо права не відзначити День Незалежності, але ми маємо чітко пам'ятати про заходи безпеки. Тому протиповітряна оборона на поготові, і якщо при будь-яких заходах буде сигнал повітряної тривоги, обов'язково переривається захід і всі йдуть в об'єкт укриття.
Найщиріші слова подяки почули наші герої-захисники, що й досі борються з рашистами за наш мир та спокій, як на передовій, так і в тилу. На головній площі Рівного кожного з них було нагороджено почесною відзнакою.
Насправді це є волонтери, це є військові, це є ті люди, які кожного дня і кожної хвилини працюють на те, щоб нам здолати ворога і перемогти. Це є головна мета, і тому це дуже хороші відзнаки, тому що вони ці люди заслуговують, і це є наші українці.
Маленькими кроками ми рухаємось до великої перемоги, так як головна мрія кожного українця – мир на нашій землі. Тому ми повинні пам'ятати та шанувати тих, хто загинув за нашу незалежність, та щиро дякувати тим, хто нині бореться за світле майбутнє кожного з нас. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.